Ну а більш детальніше про ситуацію на лінії фронту розповість мій колега Тарас Федірко.
Розпочнемо ми одразу з Донецького напрямку, де наші бійці впродовж минулої доби звільнили декілька населених пунктів, таких як Ярова, Олександрівка та Соснова, і вже перебувають, вже нібито перебувають на підступах до Лиману. За даними російських пропагандистських телеграм-каналів, нині бої точаться вже на околицях міста, і на Лиман наші бійці ймовірно наступають з двох напрямків: від селища, від звільненого вже населеного пункту Ярової та селища Щурове, щоб взяти в оперативне оточення бійців двісті восьмої окремої козачого мотострілецького полку Л Н Р та е, Кубанського полку, які базуються, власне, в Лимані. Ну і на думку аналітиків з Інституту вивчення війни, подальше просування і вихід до Лиману відкриє нам підходи до Лисичанська і Сєвєродонецька. Зазначається, що після звільнення Лимана наші бійці, ймовірно, підуть в напрямку Кремінної. Як повідомляли військові експерти, Як повідомляли військові експерти, на цьому напрямку російське командування видало наказ утримувати позиції за будь-яких умов та не зважати на оперативну обстановку. Фактично, російським бійцям видали наказ ні кроку назад. Ну і від Донецького напрямку переходимо до Бахмутська. Тут вор... Бахмутського тут ворог впродовж доби обстрілював позиції наших бійців з мінометів та тяжкої артилерії. Та попри це наші бійці звільнили населений пункт Біло... Білогірівка. Про це повідомив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Він зазначив, що місто було повністю зачищено від окупантів і вже перебуває під контролем З С У. Варто зауважити, що від Білогорівки до окупованого Лисичанська всього десять кілометрів. Ну і розуміючи, ну і розуміючи, що Збройні сили вже близько, місцеві колаборанти та лояльні до окупованої до окупантів жителі Луганщини почали масово виїжджати до російської на територію Російської Федерації. Ну і далі ми переходимо до півдня, до Херсонського напрямку, де росіяни, за даними Інституту вивчення війни, готуються до відступу. На думку аналітиків, Збройні сили повернуть собі велику, якщо не всю частину західної частини Херсонської області вже найближчими тижнями. Це станеться, якщо наші бійці продовжать блокувати російські наземні лінії зв'язку та продовжуватимуть свій наступ. Усвідомлюючи всю тяжкість ситуації, зараз російське командування намагається допустити, не допустити скочування у хаос, як це було на Харківщині. Ну і ворог е, доволі сильно укріпив свої, свої позиції, а оборону тримають підрозділи елітної гвардійської танкової армії. Попри це, З С У продовжуються, продовжують просуватися одразу на кількох напрямках. Це по трасі М чотирнадцять в напрямку Херсона, від Білогірки в напрямку Нової Каховки та з півночі, щоб розбити війська окупантів на декілька частин.